Вітаю всіх, хто хоче вчитись малювати. Сьогодні ми будемо знайомитись із декоративно-прикладним мистецтвом. Приділимо увагу вишивці. Вишивка – це один із найдавніших і, мабуть, найрозвиненіших видів народної творчості. Вона – невід'ємний елемент традиційно-побутової культури українського народу. За допомогою вишивки звичайний шматок домотканого полотна перетворювався у витвір мистецтва. Вишивкою оздоблюють одяг, скатертини, серветки, рушники. Вишитий рушник здавна вважають оберегом українського народу, найважливішим атрибутом свят та обрядів. Рушники розвішували навколо вікон, ікон, фотографій, на стінах. Рушниками перев'язували наречених та гостей на весіллі. Хлібом і сіллю на вишитому рушнику зустрічали поважних гостей. Для вишивки використовують різнобарвні нитки – муліне, ірис, тканину, голку та п'яльця для закріплення полотна. Найпопулярніші два види швів – лічильний або хрестиком і напівхрестиком та гладдю. У вишитих рушниках за допомогою символічних знаків в орнаментах, візерунках закодоване народне світосприйняття. Прямою лінією традиційно позначали поверхню землі, хвилястою – воду, трикутником – гори, перехресними лініями – вогонь, блискавку. Сонце зображували у вигляді кола, квадрата, ромба. Вишивка може бути виконана геометричним орнаментом, може бути зооморфним з прикладами тварин або птахів, антропоморфним із зображеннями фігурок людей. Рушники бувають різні – побутові або утиральники, рушники для прикрашання, які розвішувалися над віконними отворами та в простінках між вікнами, рушники обрядові, що обрамляли ікони у парадному красному кутку хати. Рушники були як талісмани, що оберігали житло від впливу ворожих сил.
Вишивка на рушниках розташовувалась по краям або могла займати більшу частину полотна.
В Україні на рушниках були в основному чорний, зелений, червоний кольори. Але в кожній місцевості є свої улюблені мотиви й улюблені кольори.
Наприклад, на Буковині переважають чорні, помаранчеві, червоні, коричневі, зелені, чорні кольори. Кожний колір несе якийсь символ. Жовтий нагадує сонце, зелений – траву, червоний – побажання здоров'я, сили, чорний – коричневий – символ землі.
Полтавські рушники здебільшого вишивались червоними нитками, рідше в поєднанні з синіми. Наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття вишивали й різнобарвними нитками. Рушники Закарпаття зазвичай невеликого розміру, ткані або вишивані гладдю і хрестиком. Декор їх різнобарвний, здебільшого на кінцях рушника.
Для виконання ескізу вишивки нам потрібно мати двойний аркуш паперу в клітинку, фломастери або маркери чорного або червоного кольору, простий олівець, гумка. Придумаємо геометричний орнамент. Ось тут початок вже є. Нам потрібно зробити по протилежному краю подібний орнамент. Ми будемо лічити клітиночки. З того боку ми відступили чотири клітинки і йде червона лінія. Ми її зразу відмітимо. Потім будемо відштовхуватись від квадратів. Можна взяти сторони квадрата по три клітинки. Далі відступаємо, ще робимо позначки. Отак можна крапочками допомогти собі. Потім ми вирішимо, який кольор буде у нас по краям. Тут вже чорний кольор є, ми його повторимо. Широким стержнем маркера можна зразу показати чорні квадрати. Ось так ми зробили спочатку загальні форми у вигляді квадратів. Далі можна зробити вкраплення між цими чорними квадратами червоним кольором. Коли працюєте фломастерами і маркерами, краще під аркуш роботи підкласти ще один непотрібний аркуш, тому що можна забруднити поверхню стола.
Далі можна допомогти собі ось так крапочками, де ми будемо розташовувати квадрати червоного кольору, а далі почати їх обводити. Одна частина вже у нас є, така як з протилежного боку. Далі нам треба повторити ось цю стрічку. Можна ось так, заштриховуючи простим олівцем клітинки, показати ті міста, які треба чорним кольором заповнити. Тепер беремо маркером, наводимо те, що ми розмітили. І так продовжуємо виконання орнаменту поки що чорним кольором. У нас вийшли такі ніби хрестики. Далі проставляємо всередині червоні крапочки і продовжуємо працювати червоним кольором. І так працюємо до кінця, заповнюючи клітинки. Це завдання розвиває окомір, посидючість, фантазію, творчість. Ось так за допомогою графічних матеріалів на звичайному папері в клітинку можна створити ескіз геометричного орнаменту. Пробуйте і ви зробити подібну роботу. Творчих успіхів! До нових зустрічей!